Привіт! Сьогодні в нас віньяса йога. Ви можете взяти один блок чи два блоки, можливо, вони вам знадобляться. Сідаємо в зручне положення сидячи, витягуємо спинку назад, робимо такі кругові рухи плечиками назад, трошки розкриємо корпус, верхню частину тіла. І тепер в іншу, вперед. Тепер ставимо долоні на коліна і будемо витягуватись, робити кішку корову в такому сидячому положенні. Вдих, розкриваємо грудну клітину. Видих, округляємо спину. Можна трошки голову опустити вниз для посилення. Вдих, розкриваємося. Видих, округляємо спину. І ще чотири. Дихаємо спокійно. Три, два і один. І починаємо рухатись по кругу, робимо кругові рухи. Максимально розкриваю корпус. І в іншу сторону. Молодці. Стаємо в позицію стола, трошки розкриємо тепер стегна. Вдих, праве коліно до грудної клітини, округляємо спину і починаємо розкривати праву ногу. Від себе спочатку в одну сторону кругові рухи і в іншу. Міняємо ногу, ліве коліно до грудної клітини, округляємо спину і розкриваємося. Розкриваємо ліву ногу в сторону від себе і тепер назад до себе. Молодці. Звідси руки ставимо вперед, ноги трохи назад, поза цуценя, опускаємо грудну клітину вниз. Тянемося тазом назад, грудною клітиною вниз. Звідси потихеньку руки трохи назад, виходимо у собаку мордою вниз і згинаємо одне колінко, інше. І робимо десять маленьких кроків до початку килиму. Округляємо спину і йдемо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих. Піднімаємося трошки наверх. Видих, падаємо вниз, уданасана. Круглою спинкою піднімаємося наверх, руки наверх, вдих. І видих, руки на себе, ще вдих, руки наверх. Видих, падаємо вниз, уданасана. Припіднімаємося трохи наверх. Вдих, тепер ставимо ліву ногу назад, ліве коліно на килим, анджанаясана. Вдих, руки наверх.
Розкриваємо грудну клітину, як кактус. І ставимо руки на килим, повертаємося у собаку мордою вниз. Тепер ставимо ліву ногу перед собою, опускаємо праве колінко на килим, анджанаясана на другу сторону, вдих, стегна тянемо вперед, видих, розкриваємо грудну клітину, як кактус. Опускаємо руки на килим і ставимо праву ногу до лівої у утанасану. Вдих, припіднімаємося трохи наверх, видих, опускаємося вниз. Круглою спинкою піднімаємося наверх, вдих, руки наверх. І видих, руки до себе, ще вдих, руки наверх. Видих, опускаємося вниз, трохи припіднімаємося наверх. Тепер права нога назад, опускаємо праве коліно на килим, піднімаємося наверх. Анджанаясана, руки кактус. Тепер руки на килим, повертаємося у собаку мордою вниз. Ставимо праву ногу перед собою, ліве колінко на килим. Вдих, руки наверх, анджанаясана, розкриваємося, кактус. Руки на килим і ліва нога до правої, утанасана. Припіднімаємося трохи наверх, опускаємося вниз. Круглою спинкою піднімаємося наверх, вдих, руки наверх. І видих, руки до себе. Зараз робимо те ж саме ще один раз. Вдих, руки наверх. Видих, падає вниз. Припіднімаємося наверх, опускаємося вниз. Ліва нога назад. Ліве колінко на килим. Вдих. Анджанаясана, тянемося вперед. Тепер робимо скрутку в праву сторону. Молодці. Повертаємося назад і повертаємося у собаку мордою вниз. Тепер ліва нога перед собою. Праве колінко на килим. Піднімаємося наверх, анджанаясана. І розкриваємося, скрутка в ліву сторону. Руки на килим і права нога до лівої, утанасана. Припіднімаємося наверх, опускаємося вниз. Круглою спинкою піднімаємося наверх, руки наверх. І руки до себе. Тепер у нас остання права нога залишилась, вдих, руки наверх, видих, падає вниз. Припіднімаємося трохи і ставимо праву ногу назад. Права нога на килим, вдих, руки наверх, анджанаясана. І скрутка в ліву сторону. Руки на килим, повертаємося у собаку мордою вниз. Ставимо праву ногу перед собою, ліве колінко на килим. Вдих, руки наверх і видих, скрутка в праву сторону. Руки на килим, ліва нога до правої, утанасана. Припіднімаємося трохи наверх, падаємо вниз. Круглою спинкою піднімаємося наверх, вдих, руки наверх.
І видих, руки до себе, ще вдих, руки наверх. Видих, падаємо вниз і залишаємося в утанасані. Можна трошки ширше стійку зробити. Згинаємо колінко, опускаємо повністю голову вниз, все розслабляємо, можна взятися за протилежні лікті і похитатися в одну сторону, в іншу. Розслабляємо повністю спину. Дихаємо спокійно. Молодці. Тепер опускаємо руки вниз і повертаємося у собаку мордою вниз. Трохи невелика пауза, колінка на килим, поза дитини. Трохи збалансуємо нашу енергію. Молодці, потихеньку повертаємося назад у собаку мордою вниз. Вдих, піднімаємо праву ногу наверх. Видих, ставимо праву ногу перед собою, стаємо у позицію воїн два. Ноги сильні, сідаємо ще глибше в позицію. Руки тянемо в різні сторони, дивимося на праву руку. І тут залишаємося на чотири глибоких вдихи і видихи. І робимо перевернутий воїн. Випрямляємо праву ногу, витягуємо праву руку назад. Можна ще ліву руку трохи загорнути назад за спину. Розкриваємо повністю правий бік. Молодці. І звідси беремо блок, виходимо в Ардха Чандрасана, переносимо вагу на праву ногу, можна ліву руку на ліве, на ліву стегно і розкриваємося в ліву сторону. Можна залишатись тут, можна випрямити ліву руку наверх, дивимось вниз чи наверх, якщо хочете більше челенджу. І тут можна зробити ще невеликі рухи лівою ногою, покрутити в одну сторону, можна маленькі рухи, можна великі. В одну сторону і в іншу. Упс. І звідси повертаємося у собаку мордою вниз. Тепер те ж саме ліва сторона, вдих, ліва нога наверх, видих, ставимо ліву ногу перед собою, воїн два. Розкриваємося, піднімаємося наверх, заземляємося ногами, розкриваємо руки в різні сторони. Дихаємо спокійно, повільно, чотири вдихи і видихи.
І тепер поза перевернутого воїна. Можна випрямити ліву ногу, розкриваємося. Повністю витягуємо ліву сторону корпусу. Молодці. І звідси витягуємося вперед, переносимо вагу на ліву ногу. Ставимо блок перед собою, виходимо в Ардха Чандрасану. Спочатку треба заземлитись на лівій нозі, потім потихеньку можна випрямити праву руку, якщо хочете більше. Починаємо робити кругові рухи ногою. Правою маленькі. Дивіться, якщо дуже маленькі робите, то може бути недостатньо. Якщо дуже великі, можете завалитись. Тому вибирайте цей варіант, який вам підходить. Щоб ви щось відчували, але не було дуже важко. І починаємо повертатись у собаку мордою вниз. Робимо те ж саме, але трошки ще додамо. Вдих. Піднімаємо праву ногу наверх, трошки скоріше буде. Права нога перед собою. Робимо позицію воїн два. Дивимося вперед. Один глибокий вдих. Видих. Випрямляємо праву ногу. Перевернутий воїн. І звідси виходимо у позицію триконасана. Трошки корпус вводимо вперед. Підтягуємо ліву ногу до правої і падаємо вниз. Ноги сильні, дивимося в ліву сторону наверх. Звідси знов Ардха Чандрасана. Переносимо вагу на праву ногу. Якщо хочете, і у вас це входить в вашу практику, можете зробити чапасана. Згинаємо ліву ногу, достатньо важка поза. Беремося за ліву щиколотку, розкриваємо ліве плечико, дивимося вниз. Ще більше докручуємося в ліву сторону. Права нога сильна. І ми тут на чотири, три, два, один. Молодці. Все відпускаємо і повертаємося у собаку мордою вниз. Те ж саме ліва сторона вдих, ліва нога наверх, видих, ставимо ліву ногу перед собою, воїн два. Піднімаємося наверх, глибокий вдих, видих, випрямляємо ліву ногу, розкриваємося, перевернутий воїн. І звідси виходимо в триконасану, трошки підтягуємо праву ногу всередину. Таз назад, корпус вперед, падаємо вниз. Розкриваємо повністю корпус в праву сторону, ноги сильні, дивимося наверх. І тепер переносимо вагу на ліву ногу, Ардха Чандрасана. Піднімаємо праву ногу наверх, розкриваємося. Якщо робили чапасану, трошки згинаємо колінка, беремося за праву щиколотку і розкриваємося ще більше. І ми тут ще на чотири, три, два, один. Молодці. І повертаємося назад у собаку мордою вниз. Кругла спинка. Виходимо в планку.
Стоїмо тут на п'ять рахунків, розкриваємо грудну клітину, п'яточки тягнуться назад, п'ять, чотири, три, два, один. І потихеньку опускаємося вниз на живіт. Зробимо шалабасану. Руки біля стегон. Зараз заземляємося стегнами, піднімаємо ноги і руки наверх, дивимося вперед, робимо глибокий вдих. І видих, розкриваємося, піднімаємо руки наверх, піднімаємо ноги наверх. Ми тут на чотири, три, два, один. Молодці. Опустили голову на руки, трохи розслабили повністю ноги. І робимо зараз чи знову шалабасана, як ми робили, можна зробити шалабасана замочок разом за спину і розкриваємо грудну клітину. Таким чином можна зробити данурасану, більш складний варіант, але беремося за щиколотки, будемо піднімати повністю ноги та грудну клітину. І знов таки, знову ж таки, таз залишається в нас на місці. Робимо вдих і видих. Розкриваємося, піднімаємося наверх, дивимося вперед, плечки розкручені в сторону. І дихаємо. Тут п'ять спокійних вдихів і видихів. І опускаємося вниз, розслабляємося, голова опущена вниз, згинаємо колінка, повністю все розслабляємо. І звідси відштовхуємося від килиму у позу дитини. Молодці, потихеньку піднімаємося наверх, вдих, плечики наверх і назад. Відпускаємо ще два рази. Вдих, плечики наверх і назад. Останній раз. Плечики наверх і назад. Молодці. Сідаємо у позицію сукасану, як ми сиділи з самого початку, тільки в нас права нога спереду і більш таки паралельні ноги. Ми розкриваємо грудну клітину, вдих. І видих, потихеньку опускаємося вниз. Можете собі підставити якісь блоки для голови, для того, щоб більше розслабитись. І уявляємо, що ми можемо щось таке м'яке і важке покласти на стегна, для того, щоб вони опустились вниз. От у нас такий важкий низ і легкий верх, для того, щоб легко було опуститись, розслабитись. І ми тут на десять спокійних вдихів і видихів.
Піднімаємося наверх і робимо дуже схожу позицію. Можете залишатись ще в сукасані. Якщо хочете більше, робимо позицію двійного голуба і ставимо праву ногу зверху на ліву. Ще більше дотягуємо стегна. Піднімаємося наверх, трохи відпускаємо ноги, колінка в одну сторону і в іншу. І міняємо сторону. Тепер робимо сукасану спочатку, ліва нога спереду, ноги паралельно. Робимо вдих і видих, падаємо вниз. Піднімаємося наверх і робимо позицію двійного голуба. Ліва нога зверху на праву. Можна, якщо у вас тут є багато місця, підставити собі якусь ковдру чи блок і заповнити цей простір. Якщо дозволяє розтяжка, залишаємось в такому положенні. Опускаємося вниз.
Потихеньку піднімаємося наверх і опускаємося на спину. Ноги разом, округляємо спину, падаємо вниз. Коліна до себе. Робимо невеликі кругові рухи в одну сторону, в іншу. І дивіться, ставимо праву ногу на ліву колінку і беремося за щиколотки, тянемо ноги на себе. Закриваємо очі. У нас така гамукасана в ногах. Якщо дуже важко брати за щиколотки, можете просто взяти за колінка і тягнути на себе. І тепер робимо просто в такому ж положенні скрутку вліво. Трошки стегна переводимо в праву сторону і робимо скрутку вліво, плечики залишаються по центру. Повертаємося назад, міняємо сторону. Ліве колінко зверху на праве, беремося за щиколотки, тягнемо ноги до себе. І скрутка в праву сторону. Молодці, повертаємося до центру, зробимо ще позицію щасливої дитини. Беремося за п'яточки ніг, чи можна взяти за великі пальчики і перехитаємося в одну сторону, в іншу. Можна повипрямляти ноги.
Потихеньку, повільно виходимо в позицію шавасани. Ноги по сторонах, долоні дивляться наверх, закриваємо очі. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще вдих через ніс і видих через рот. Потихеньку починаємо рухати пальчиками рук, ніг. Перекатаємося в одну чи в іншу сторону. І потихеньку піднімаємося наверх, відкриваємо очі. Вдих руки наверх. І видих руки до себе. Дякую, що були сьогодні зі мною. І побачимося дуже скоро. Намасте. До зустрічі.